Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо першу частину теми «Україна під час Другої світової війни», яка включає розповідь про перший етап війни від початку Другої світової війни першого вересня тридцять дев'ятого року до початку війни ес ер ес ер з нацистською Німеччиною двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. У другій половині тридцятих років постійно наростала небезпека війни з боку нацистської Німеччини. У березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Німеччина здійснила аншлюс – мирне приєднання Австрії. У жовтні того ж року з дозволу Англії і Франції анексувала Судетську область Чехословаччини. У березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі війська зайняли територію Чехії, де був створений німецький протекторат Богемії і Моравії. На черзі була Польща. Однак, враховуючи те, що Англія і Франція надали гарантії територіальної цілісності Польщі, подальший розвиток агресії був можливим лише при умові, що у війну не втрутиться ес ер ес ер. Тобто лише від ес ер ес ер залежало, почнеться світова війна чи ні. Як побачимо з подальшого викладу, радянське керівництво вибрало шлях війни, шлях підтримки агресора. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був укладений так званий пакт Молотова-Ріббентропа, договір про ненапад між Німеччиною і Радянським Союзом і таємний протокол до нього. За цим протоколом Польща ділилася майже навпіл, а кордон між ес ер ес ер і Німеччиною визначався по лінії Нарев, Вісла, Сан. Протокол передбачав також, що до сфери інтересів ес ер ес ер входять Естонія, Латвія, Фінляндія і Бесарабія, тобто Німеччина погоджувалась на те, що Радянський Союз захопить ці землі. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина напала на Польщу. Однак третього вересня Франція, Велика Британія і декілька країн Британської співдружності оголосили війну Німеччині, і польсько-німецька війна перетворилася в світову. У свою чергу сімнадцятого-двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Червона армія розпочала свій так званий визвольний похід і зайняла Волинь і Галичину.
двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року радянські війська увійшли до Львова. Того ж дня німецькі і радянські війська відзначили перемогу над Польщею спільним парадом у Бресті. Фрагменти цього параду ви можете бачити на відео. Після розгрому Польщі двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був підписаний німецько-радянський договір про дружбу і кордони між ес ер ес ер і Німеччиною і новий таємний протокол, у якому уточнювалися кордони між обома державами. Він визначався по лінії Керзона, тобто до ес ер ес ер мали перейти лише західноукраїнські землі, а всі корінні польські землі мала зайняти Німеччина. Натомість Німеччина визнавала, що до сфери інтересів ес ер ес ер, крім вище зазначених, мала входити і Литва. Чому ж Радянський Союз відмовився від захоплення корінних польських земель, а обмежився приєднанням західноукраїнських територій? Все просто. Німеччина опинилася у стані війни проти декількох сильних держав саме за те, що розпочала війну проти Польщі. І Радянському Союзу було вигідно відмежуватися від Німеччини. Тому було проголошено, що Червона армія війшла на територію Польщі, щоб захистити братів західних українців і західних білорусів в умовах розпаду польської держави. Однак, поза всяким сумнівом, Червона армія вела справжні бойові дії з військом польським, і до рук радянських властей потрапило чимало полонених польських військовослужбовців, яких було відправлено до таборів. У квітні-травні тисяча дев'ятсот сорокового року в Катинському лісі під Смоленськом, а ще раніше у Старобільську під Харковом та в інших місцях більшість цих полонених були розстріляні. Надалі керівництво ес ер ес ер почало здійснювати міри для офіційного оформлення приєднання західноукраїнських земель. двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбулися вибори до народних зборів Західної України. Вибори пройшли по-радянському, без вибору, бо у виборчий бюлетень були включені лише прорадянські кандидати. І тому очікувано народні збори оголосили декларацію про встановлення радянської влади в Західній Україні. першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Верховна Рада ес ер ес ер прийняла закон про включення західної частини України до складу ес ер ес ер і з'єднання її з у ер ес ер.
четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року був прийнятий указ Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер про утворення Волинської, Дрогобицької, Львівської, Ровенської, Станіславівської і Тернопільської областей. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот сорокового року радянські війська зайняли територію Бессарабії і Буковини. І другого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року був прийнятий закон про включення північної частини Буковини, Хотинського, Акерманського і Ізмаїльського повітів Бесарабії до складу У Ер Ес Ер. Надалі відбувалась радянізація західних областей, яка мала на меті встановлення в Західній Україні такого ж соціально-політичного устрою, як і на решті території Ес Ер Ес Ер. Радянізація передбачала цілий ряд заходів. По-перше, це націоналізація промислових підприємств, торгівлі і транспорту. Ця міра в короткостроковій перспективі позитивно вплинула на великі промислові підприємства. Вони отримали нове обладнання і були суттєво розширені, що сприяло ліквідації безробіття. Середня і дрібна промисловість традиційно стали працювати значно гірше. Самі подумайте, працювала, припустимо, невеличка майстерня по ремонту взуття, що складалася з господаря, його синів і декількох найнятих працівників. Після націоналізації там з'явився директор, бухгалтер або бухгалтерія, часто парторг та інші, а кількість робітників не збільшилась. Конфіскація поміщицьких і монастирських земель і наділення ними найбідніших селян, що зрозуміло викликало певну прихильність до радянської влади з боку цих останніх. Третє – українізація школи і культури, яка включала розширення мережі українських шкіл, українізацію вищої освіти, преси, введення безкоштовного навчання, ліквідацію неписьменності. Цю українізацію радянська влада затіяла в популістських цілях, щоб отримати підтримку західних українців, і багато в чому це їм вдалося. Четверте – введення безкоштовного медичного обслуговування. За перший рік радянської влади тут почали діяти сто вісімдесят чотири лікарні, чотириста дев'яносто дві амбулаторії та поліклініки. Медичне обслуговування в Ес Ер Ес Ер на той час перебувало на високому рівні і, без сумніву, було кращим, ніж у тодішній Польщі чи в Румунії.
На мою думку, якщо б влада обмежилась вище перерахованими мірами, у неї був би реальний шанс завоювати симпатії місцевого населення. Однак реально, на початок війни з нацистською Німеччиною більшість західних українців відносились до радянської влади вороже. Що ж сприяло такому повороту? Ну, по-перше, наплив величезної кількості радянських і партійних чиновників, часто некомпетентних і безкультурних. Так, широко відомий випадок, коли дружина радянського начальника, родину якого
Поселили в квартирі.
колишнього високопоставленого польського чиновника, риючись у покинутих речах, знайшла пеньюар і, вирішивши, що це вечірнє плаття, натягла його і пішла прогулюватися по місту. Уявіть, який шок це викликало у місцевих жителів, якщо про цей випадок розповідають і донині. Однак, якщо подібні міри викликали лише сміх, то інші заходи були набагато більш болючими. На початку тисяча дев'ятсот сорокового року розпочалася колективізація, і до початку радянсько-німецької війни влада спромоглась колективізувати тринадцять відсотків селянських господарств. Так само, як і в радянській Україні, за десять років до того найбільш заможних господарів розкуркулювали і висилали до Сибіру. Туди ж відправляли всіх тих, хто не хотів вступати до колгоспів. Третє. Були зруйновані всі атрибути демократичного суспільства. Заборонена діяльність всіх українських партій, закриті всі некомуністичні періодичні видання, закриті всі громадські, культурні, наукові, промислові та кооперативні товариства. І найогідніше – масові репресії. Спочатку репресіям були піддані соціально чужі елементи, колишні підприємці, банкіри, поміщики, офіцери, священники і їм подібні. Не оминули репресій колишні члени політичних партій, куркулі і підкуркульники, потім і звичайні громадяни. Каральні органи здійснювали масові розстріли, десятки тисяч людей були арештовані, а оскільки місць у в'язницях не вистачало, арештованих перевозили на схід. Велика кількість людей була депортована. Загалом за тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — сорок перший рік жертвами репресій, депортацій, ув'язнень, розстрілів став чи не кожен десятий мешканець Західної України. Тому не варто дивуватися, що у роки війни і в перші повоєнні роки бійці Української повстанської армії мали стабільну підтримку місцевого населення.
Утисків зазнавала греко-католицька церква, тим більше, що митрополит Андрей Шептицький і керівництво У Ге Ка Це зайняло активну позицію, і вони рішуче виступали проти масових репресій. На завершення нагадаємо основні дати. двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року пакт Молотова-Ріббентропа і таємний протокол до нього. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року напад Німеччини на Польщу. Початок Другої світової війни. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вступ Червоної армії на територію Польщі. двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року підписання договору про дружбу та кордони і чергового таємного протоколу між Німеччиною та Ес Ер Ес Ер. Листопад тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року включення Східної Галичини і Волині до складу У Ер Ес Ер. двадцять восьмого — тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року Червона армія зайняла Бесарабію та Північну Буковину. другого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року рішення Верховної Ради Ес Ер Ес Ер про прийняття Північної Буковини, Хотинського, Акерманського та Ізмаїльського повітів Бесарабії до У Ер Ес Ер. Отже, перша частина лекції на тему «Україна під час Другої світової війни» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!